У місті тривають інспекційні рейди, під час яких перевіряють санітарний стан вулиць. Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади регулярно обходять мікрорайони, щоб вчасно помічати проблемні місця, фіксувати порушення та нагадувати мешканцям про важливість підтримання чистоти. Під час виїздів інспекторів супроводжує представник поліції, який допомагає фіксувати порушення та впливає на дисципліну під час спілкування з громадянами. Віднедавна інспектори працюють і по суботах. Так, двадцять дев'ятого листопада вони знову обійшли місто та зафіксували кілька правопорушень. Було виписано сім приписів попереджень і один адміністративний протокол. Окрім цього, фахівці перевірили виконання шести раніше виданих приписів. Усі вони виконані. Порушникам нагадали про відповідальність, а в разі повторного порушення вже складатимуть адміністративні протоколи. До одного з таких рейдів приєдналась і наша знімальна група. Попри поодинокі випадки сміття, його було небагато. Люди кажуть, що загалом вулиці залишаються досить чистими.
У нас все красиво і чистенько все. Благодаря що нашому меру, і чистій громаді. То все чистенько, везде гарно, все хорошо. Що ми схожим за квартальну, що хороший мужчина. Всегда він прийде, всегда до нього обратися, всегда він прийде і н- допоможе, і все скаже.
Чистенько ніхто не бросає під баками. Я виносю тільки у пакетах, бросаю у, у баки. Вот.
Коли ж інспектори фіксували порушення, мешканці зазвичай визнавали провину та обіцяли прибрати за собою.
Приберу, да, в течение трьох неділь. Десь таке.
Дякую.
Цю кучу, да, вона не нужна.
Дякую. Дякуємо за порозуміння.
Інспектори наголошують, підтримувати порядок у місті – спільна відповідальність. Регулярні рейди триватимуть і надалі, щоб оперативно реагувати на порушення та заохочувати мешканців дбати про охайність своїх вулиць. Мета проста – щоб кожен мікрорайон залишався чистим і комфортним для життя. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.